Добрий вечір, малята! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Сьогодні я хочу поговорити про цікаву тваринку, але про яку ми дізнаємося згодом. Перш ніж ми дізнаємось, ми повинні привітатися із Всесвітом. Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться день. Малята, сьогодні до нас завітав якийсь звір. Цікаво, хто ж це прийшов до нас? Ось, малята, як ви гадаєте? Котик. Сьогодні до нас на заняття завітав ось такий чудовий котик. У кожного з нас є домашні тварини, хатні улюбленці, але в кожного вони різні, можуть іноді бути однакові. Сьогодні я хочу розповісти вам про свого домашнього улюбленця. У мене є ось такий чудовий котик. Це киця. Її звати Міла. Я зараз вам про неї розповім. Це моя кішка Мілочка, моя гарна киця. Красива, пухнаста, шубка в неї руденького кольору. Лапки в неї м'якенькі, наче подушечки. Ще мої лялечки, на моєї киці, є ось такі чудові вушка, вушка гостренькі. У моєї киці є оченята, маленькі, наче гудзики. Ще в моїй киці є ось така чудова сукня. Ось така чудова киця у мене є. Скажіть, будь ласка, малята, а чи любите ви кицю чи ні? А чи є у вас вдома домашні улюбленці, наприклад, песик, чи, можливо, котик, а можливо, киця? Давайте ми сьогодні з вами зіграємо в гру. Я буду вам показувати тваринок, а ви мені будете допомагати, як ми можемо назвати кицю. Перше, в нас є киця. Як ми можемо лагідно її назвати? Можемо говорити кіт, котик або кицюня.
Наші тваринки полюблять, коли ми їх лагідно говоримо, а не говоримо «пес, йди до мене». Ми повинні говорити песик. Ми на песика можемо говорити або пес, або песик. Це в нас з'явилася черепаха. Ми можемо на неї говорити або просто черепаха, або черепашка. Наступна в нас з'явилася риба. На рибу ми можемо говорити або просто риба, або рибка ось така золота. Давайте подивимось з вами, малята, що полюбляє наша киця їсти. Я буду вам зараз говорити, а ви мені показуєте клас, так? Ось так перевернутий клас? Ні. Скажи, будь ласка, Артемко, чи полюбляє киця їсти рибку? Клас, так? Ось перевернутий клас? Ні. Полюбляє киця їсти рибку? Полюбляє, звичайно. Киця полюбляє їсти моркву? Ні, не полюбляє. Киця моркву не їсть. Скажи, будь ласка, а киця полюбляє їсти корм ось такий для котиків чи ні? Звичайно, молодець. У нас є з тобою. Хто з'явився? Артемко. У нас з'явився з тобою песик. Скажи, будь ласка, а песик полюбляє їсти картоплю? Ні, звичайно, не любить песик їсти картоплю. А чи полюбляє песик їсти м'ясо? Полюбляє. Скажи, будь ласка, а корм полюбляє їсти песик чи ні? Покажи мені, будь ласка, на пальчиках. Звичайно, полюбляє. Скажи, будь ласка, у нас з'явилася черепаха. Черепаха полюбляє їсти м'ясо? Ні, звичайно ж, черепаха полюбляє їсти овочі, фрукти деякі, так? Молодець. Ти чудово виконав всі завдання. Скажи, будь ласка, а в тебе котик є або киця? Якщо є, покажи мені, будь ласка, клас.
Молодець. Я думаю, що ти полюбляєш допомагати мамі або татові. Їсти давати киці або котику, так? Полюбляєш гратися з кицею, адже киця полюбляє, щоб з нею гралися. До речі, коли киця хоче їсти, вона буде дуже жалібно плакати, вона буде м'явкати, мяу-мяу-мяу говорити. Якщо вона наїлася, вона ляже спати, клубочок звернеться і що буде робити? Муркотіти, так? Звичайно, вона буде муркотіти. Дякую тобі, Артем.